Вниз нажми, вниз нажми і тримай. Ти... Нагрузка є. Тримай, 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 тримай.
В аграрному ліцеї на Кіровоградщині студентів вчать керувати безпілотними літальними апаратами.
Знайомимося з технічними характеристиками літального апарату, це Mavic три. Його технічні характеристики – це до сімдесяти кілометрів за годину швидкість, висота польоту шість кілометрів, радіус шість кілометрів. В автономному режимі на різних режимах польоту вивчають будову літальних апаратів, технічне обслуговування, підготовка і вивід його на позицію на літальну. І також вивчаємо повністю це режим польоту, аеродинаміку і під час різноманітних погодних умов відповідно керувати цим літальним апаратом.
Я вперше керував дроном, мені сподобалося. На мій подив, було легко керувати дроном.
Перед тим, як спробувати керувати дроном, студенти вивчають теорію, навички відпрацьовують на симуляційному тренажері.
Я планую вступити в З С У та думаю, що професія операторів дронів дуже важлива в армії.
Керівник аграрного ліцею Сергій Братченко вважає, професія оператора дронів затребувана і у воєнний, і у мирний час.
Сільське господарство потребує даних пристроїв для того, щоб більш точніше і краще аналізувати посіви, забрудненість бур'янами, ну і багато інших факторів, ну, які впливають, щоб не використовувати людський ресурс.
Каже, нині на курси записались двадцять студентів.
Це не тільки хлопці, а це й дівчата в нас навчаються, перукарі. І от дівчата також виявили бажання бути операторами. Випускники будуть отримувати сертифікат.
Ідея готувати операторів дронів виникла у голови Приютівської громади Андрія Коломійцева у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Каже, тоді реалізувати її завадив карантин через коронавірус, бо студенти вчились дистанційно. Під час повномасштабного вторгнення вирішили, що ця спеціальність на часі.
За рахунок бюджету, селищного бюджету, місцевого бюджету було прийнято рішення надати субвенцію на обласний бюджет для того, щоб департамент освіти та науки придбав безпосередньо для нашого аграрного ліцею необхідне обладнання. Було виділено триста двадцять п'ять тисяч гривень. Комп'ютерна техніка, один великий дрон і три дрони для навчання більш маленьких, компактних.
Каже, навчатимуть на оператора дронів студентів рік. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.